Ви бачите перед собою Еладріна, блондина, доволі яскравого, але у нього є один такий красивий зелений локон, який протікає ось тут. Його дуже класно видно. У нього два різних ока: один яскраво зелений, а інший насичено жовтий. Зараз він одягнений в звичайну королівську робу. В місті сонця ці роби виглядають як таке красиве ельфійське вишите, рубашка з якимись осінніми весняними мотивами. А також у нього на поясі є два меча. Я підіймаюсь і дуже повільно, тому що я дуже не хочу цього, іду вперед до тронної зали.
А по ходу ти за дверима своєї спальні, виходячи у вітальню, де ти інколи приймаєш своїх доволі небагатьох друзів, бачиш дійсно кілька документів, що залишив капітан Королівської гвардії Корнеліус Вульф.
Брудна двадцятка.